Ну а просто зараз іще одна наша розвідка, що б'є рекорди в інтернеті. Сучасні потьомкінські села, захмарні суздальські ціни і найкритичніший момент усієї поїздки. Ми продовжуємо розповідь про російський вояж нашої Юлії Дячук. Нагадаю, щоб подивитися на життя сусідів за межами Москви і Санкт-Петербурга, вона орендувала будинок на колесах і 9 днів каталася російською глибинкою. Неприкрашена правда, яку ми показали в першому сюжеті, викликала цілий шквал емоцій. Сьогодні друга серія нашого спеціального репортажу.
Насрано, насрано. Всего так сталактитами. 10 рублей. Похмелиться надо.
Навряд чи він знає, що таке Ютуб, але Ютуб знає про нього. За тиждень наш перший сюжет набирає майже 500 000 переглядів, а в тисячах коментарів розгортаються справжні баталії. Тож для тих, кого образили ці кадри, наголошуємо окремо. Більшість у глибинці Росії живе краще, не снідає чистим спиртом, не виливає фекалії у вікна і взагалі у Росії гарна природа і архітектура. 5 монастирів, цілих 30 церков і навіть свій древній Кремль. Ми в Суздалі, одному з найвідоміших міст Золотого кільця Росії. 200 кілометрів від Москви. Тут чисто, затишно, а яскраві будинки на центральній вулиці Леніна схожі на казково-іграшкові. Здалеку все здається майже ідеальним, але підходимо ближче і на тобі. Частина цієї краси просто намальована. Ось біля несправжнього будинку несправжня берізка, а збоку хтось креативний навіть кішку намалював. Суздальці нам розказали, що рік тому у місто мав приїхати Путін, і всі ці потьомкінські банери порозвішували саме для нього. У перелік умовно відремонтованих потрапила навіть місцева пожежна частина. Фасад побілили, на вікна поналіплювали намальовані рами, а з тилу дивіться самі. А взагалі Суздаль – російська туристична мека. Іноземці тут ходять табунами. Для них концерти на баяні дає дядя Міша. Його особиста політика збігається із державною. Він любить китайців, бо ті йому платять.
О, нихао.
І не любить європейців, каже, мало дають.
Итальянцы, французы. S'il vous plaît, merci beaucoup.
У Суздалі ми зупинилися на кемпінгу, як нам сказали, найкращому в Росії. Так називається спеціальна стоянка для таких, як у нас, автівок. За 1200 рублів або 400 гривень за ніч можна помилуватись красою природи, прийняти душ, підключитись до 220 і заправити машину водою. Щоправда, з останнім у нас вийшов пшик.
Просто шланг украли.
Вчора?
Да, вечером.
Тепер я розумію, чому ці матрьошки прив'язують ланцюгами, але не розумію, чому тут все так дорого. На базарі моє бажання поїсти вітамінів розбилося об ціну на черешні – 450 рублів або 160 гривень. З білками теж не дуже вийшло. За домашній сир просять 200 рублів чи 72 гривні.
Килограмм свинины стоит 450 рублей. Причем вот месяц назад он стоил 260 рублей. То есть почти в два раза скакнуло мясо.
І з чим пов'язаний цей стрибок, суздальці не знають. Але й до нього скаржились на те, що ціни у них московські, а зарплати місцеві. Виживають завдяки городам. Кілограм місцевих огірків коштує 150 рублів або 54 гривні. Цей овоч вважається традиційно суздальським. Із нього тут навіть варення варять.
Да что уж вы там как, побольше хоть зачерпните.
Як добре, що я цього не зробила. Тепер знаю точно, варення з огірків терпіти не можу. Але сувенір купити хотілось. І замість традиційних кокошників, валянків або матрьошок за 20 рублів я купила аж двох президентів. Цей магніт тут називають медвепут або ласкаво медвепутік.
Так Медведев, а так Путин.
Після дорогої потьомкінської Суздалі нам знову захотілось кудись подалі від цивілізації. Ми проїхали десятки сіл і містечок, і в одному із них, вже навіть не пам'ятаю якому, зустріли В'ячеслава, на рідкість балакучого майора МВД. Навіть після офіційної заяви Путіна він переконував нас у тому, що Росія до зелених чоловічків не має жодного стосунку, а у всіх і наших, і їхніх бідах винні американці.
Как вас зовут?
Юля.
Юлечка, вы глазки откроете, золотце. Это вам впаривают мозги такие, что ой-ой-ой. Вы чё? Крым испокон веку был наш. Он наш, мы бы его давно забрали, но это чисто так лояльно. Мы говорим на одном языке. Мы едим одну картошку, один хлеб, а они такой не могут. Они пусть жрут, я прошу прощения, свои бобы, эти толстые рыжие янки, блин.
Після цієї політінформації захотілося ще далі в глибинку, туди, де розмовляють людською мовою, а не слоганами із реклами Митного союзу. Якби ж я тільки знала, у що згодом виллється таке моє бажання. Але тоді, як пишуть в детективах, ніщо не віщувало лиха, окрім хіба що надпису ЛСД на таблиці села Керженець. У це віддалене село на Заволжі ми приїхали надвечір п'ятого дня. І спочатку мені тут сподобалось, особливо ось ця класична картинка. Собаки гавкали, а люди скиглили про роботу, якої немає, і про зарплати, яких на все бракує.
Вот все уже у нас в запустении.
Молодежи как таковой больно-то и нету. Ни пришей, ни пристегни. Они напьются где-нибудь, возьмут, что подешевле, сопли распустят до земли, и все, и довольны пошли.
А він від нас пішов не радий, вичислив, що ми знімаємо, і потім палив нас на кожному кроці.
Кинокамера, что они тут шпионят, ездят, а потом будут показывать рожу по телевизору. Натреплешь лишнего-то.
Та навіть із таким інформатором безбовкнути зайвого не обійшлося.
А вы до которого часа работаете?
Спиртное до 10 продаем, а так до 11.
І хто її питав про те спиртне? Якби не сказала, я навіть і не знала б, що за законом після 10-ї вечора у Росії заборонено продавати алкоголь. А так, звичайно, я підійду о пів на одинадцяту і застану ось цю картину. Місцеві спокійно купують горілку, а для мене, вибачайте, закон.
А чё вы мне пиво не продали, а ребятам водку продали?
А потому что они подходили ко мне раньше и оставили мне, чтобы я им продала.
Вони вип'ють те, що купили, і стануть не на жарт агресивними. Доведеться сказати неправду
Откуда вы приехали?
Я из Минска.
Да, с какого?
С белорусского. А чё вы на меня идете?
С Беларуси? Может, с Украины пришли, что ли?
Чё с Украины?
А что снимаете-то?
і посеред ночі втікати з села, щоправда, не дуже успішно. Це був найкритичніший момент за всю нашу поїздку. Уявіть собі, перша ночі, ми бозна де у тайзі. Машина важить 3 тони, а у нас навіть лопати немає. Довелося ламати дерева, руками рити землю, підсвічувати мобільним і все одно ночувати у лісі.
Зараз справді страшно.
А це уже наступного ранку. Згодна, картина кумедна. Але коли тебе з'їдають комарі і ти по вуха у болоті, чесно, тобі начхати на зовнішній вигляд. Вибратись з цієї пастки нам допоміг Урал і Анатолій. Як скаже потім наш Вадік, справжній мужик Толя. Щоправда, по його допомогу доведеться шкандибати кілька кілометрів.
Хорошо.
Більше про російські дороги дивіться у наступних сюжетах. А ще про феєричну дискотеку у сільському клубі, експеримент-провокацію «Розмовляємо українською», про життя в автобудинку і найстаршу у Росії бабусю-рибалку.
Спишь, и в глазах мерещится поплавок, клюет.
З Росії Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва, ТСН «Тиждень», 1+1.